Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни математики. Відгадайте, будь ласка, загадку. У двох матерів по 5 синів, одне ім'я всім. Що це таке? Це пальці. Дві матері – це дві наші руки, права і ліва. А синочки – це пальчики. Скільки пальчиків на одній руці? 5. А на другій руці також 5. Будь ласка, дітки, підніміть і покажіть, де у вас права ручка. Ось вона. Де ліва ручка? Ось вона. Що ви робите правою ручкою? Якщо ви правші, ви більшість дій виконуєте правою ручкою. Ви малюєте, пишете, тримаєте ложку, виделку, коли їсте, а також ножиці, коли вирізаєте. Все правою ручкою. А таке тепер завдання. Візьміться правою ручкою за праве вушко. Ось права ручка, праве вушко. Візьміться лівою ручкою за ліве вушко. Ось так. Закрийте правою ручкою ліве око. Ось права ручка, ось ліве око. Закриваємо. Закрийте лівою ручкою праве око. Ліва ручка, праве око. Закриваємо. Молодці, дітки, я думаю, ви справитеся з цим завданням. А тепер друге завдання. Для його виконання нам потрібен аркуш паперу і простий олівець. Завдання слухайте уважно і виконуйте разом зі мною. Дітки, в центрі аркуша намалюйте, будь ласка, круг. І ось центр аркуша. Малюємо круг. Далі, в лівому нижньому куточку намалюйте квадрат. Ось лівий нижній куточок. Малюємо квадрат. Пам'ятаємо, що у квадрата всі сторони однакові. В правому верхньому куточку намалюйте овал. Ось правий верхній куточок. Малюємо овал. Такий продовгуватий. Далі, в лівому верхньому куточку намалюйте трикутник. Ось лівий верхній куточок. Малюємо трикутник.
І в правому нижньому куточку намалюйте прямокутник. Ось правий нижній куточок. Малюємо прямокутник. Коротку сторону, довгу, коротку, довгу. Молодці! Ми виконали з вами такий математичний диктант з геометричними фігурами. Молодці, дітки! А тепер наші пальчики попрацювали, а тепер хай відпочинуть, і ми їх розімнемо, зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки ми потім каталися, а ще в снігу валялися. Сподобалась вам пальчикова гімнастика? А тепер пригадаємо, давайте назви всіх наших пальчиків. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий, з нього ми почнемо лік. Вказівний – то палець другий, він всім вказувати звик. Ну а третій, він найдовший і середній серед них. А четвертий підмізинний, чимось він від них підмінний. П'ятий пальчик довго спав, тож мізинчиком він став. Всі ми пальчики назвали, до п'яти порахували. І так, давайте пригадаємо, як називаються всі пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. І так, скільки пальчиків у нас на руці? 5 пальчиків. А скільки пальчиків у нас на одній нозі? Також 5. А на другій нозі теж 5. А ще чого 5? Подивіться, 5 будиночків у перчатці. Кожному пальчику є свій будиночок. А ще 5 промінчиків у зірочки. На подвір'ї бігали і гралися цуценята. Порахуйте, будь ласка, скільки було цуценят. Одне, два, три, чотири. Всього 4 цуценят. А потім до них підійшло ще одне цуценятко. Скільки всього стало цуценят?
5. Як стало 5 цуценят? До 4 цуценят додалося ще одне цуценятко і стало 5. Будь-які 5 предметів позначаються цифрою 5. Подивіться, будь ласка, на цифру 5 і послухайте, будь ласка, віршик. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руку вправо протягнула, ніжку бубликом зігнула. Також гак на крані схожий на цифру 5. 5, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Також цифра 5 схожа на ковшик. Наче ківшик симпатична, ця ось цифра невеличка. А ще цифра 5 схожа на половинку яблучка. Роздивіться, ось наша циферка 5. Так, а тепер, дітки, давайте ми з вами викладемо цифру 5 із паличок. Починаємо ось так зверху, в сторону, так, внизу ніжку бубликом зігнула і зверху ручку вправо протягнула. Ось яка у нас вийшла циферка 5 із паличок. Так, а тепер подивіться, будь ласка, уважно, як ми будемо писати циферку 5 у клітинці в зошиті. Так, починаємо зверху писати, коротку вниз ведемо навскіз, закругляємо. І далі вверху ось такий хвостик. Він трішечки ось тут прогибається і кінчик хвостика доводимо у куточок клітинки. І так, ведемо вниз коротку лінію, закругляємо і хвостик прогибаємо, ведемо до куточка. Я думаю, у вас все вийде добре. Дякую вам за увагу. Успіхів, до побачення!